Усім привіт! З вами я, FAL, і сьогодні ми поговоримо про гру, яка має назву THE FINALS. Реліз гри відбувся 8 грудня 2023 року. THE FINALS – це шутер, де ми змагаємось в бойовому шоу. Це можна підтвердити вболівальниками на трибунах. Геймплей. Багато хто вважає, що THE FINALS – це суміш таких ігор, як Battlefield, Payday та багато інших. Але ви не подумайте, що це погана гра. Я награв в неї 30 годин і впевненістю можу сказати, що це неймовірна гра. Тут є 8 різноманітних карт та великий арсенал. І тут є поділ на класи, а саме легкий, середній та важкий. Для кожного класу є своя зброя та здібності. Тобто ви не зможете взяти мініган за легкий клас, хоча тут є і для ближнього бою зброя, по типу катани, ножа та багато інших. Режими. Тут є доволі багато режимів, а саме ранговий матч, приватний матч, World Tour та турніри. А в класі швидкий матч є швидкий кеш, це три команди змагаються за кеш. Хто перший набере 20 тисяч кешу, той виграв. Командний deathmatch. Ну, думаю, пояснювати не треба. Атака термінала. Дві команди, нападаючі та захисники, мають виповнити свої цілі. У нападаючих є ключ для термінала, а захисники мають не дати їм дібрати до термінала і вставити ключ. Ну, а на цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока!